У Лозовій відзначили День працівників соціальної сфери – професійне свято людей, чия робота щодня пов'язана з турботою, підтримкою та допомогою тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Це свято в Україні щорічно відзначають у першу неділю листопада. Воно покликане вшанувати фахівців, які працюють у системі соціального захисту, соціальних служб, територіальних центрів, служб у справах дітей, центрів соціальної підтримки та інших установ, що опікуються людьми та їхніми потребами. З привітальними словами до працівників соціальної сфери звернулися представники влади Лозівської громади та району.
Нам разом з вами вдалося вибудувати систему соціальної підтримки, соціального захисту населення, де всі служби цього спрямування взаємодіють між собою за, з однією метою допомагати людям. Так, звичайно, ремонти, нове обладнання, меблі – це все має значення, але найголовніше має значення люди, це ви, які наповнюють ці приміщення тією енергією, тією атмосферою доброти і комфорту, що людям зручно, комфортно з вами спілкуватися і вирішувати щоденні питання соціального захисту населення. Тож миру нам всім, добробуту, найшвидшої перемоги і величезна вдячність вам за вашу роботу, щоденну, важку, копітку, але таку потрібну всім нам. Слава Україні!
Під час заходу працівників нагородили обласними, міськими та районними грамотами й подяками, а також відзнаками від народної депутатки України Юлії Світличної. У привітальних промовах підкреслили, соціальна робота – це не лише професія, а й покликання та величезна відповідальність, особливо сьогодні, коли підтримка стає критично важливою для багатьох людей.